Мужики, поспішіть замовити до кінця тижня собі тракторця по знижкам та отримати ще якийсь подаруночок невеличкий, але все одно приємно буде. Будете себе почувати. От скажете, от приїхав на міні-трактор, вибрав собі тракторця, да ще і подаруночок дали. О, оце буде хорошо. Так що, отак. Зараз ми піднімемося наверх, покажемо всей обзор.